Зимній парк зустрічає нас прохолодою. Місце, де сучасна молодь проводить своє дозвілля. А тут ми бачимо легендарний голубий магазин. Хто не куштував морозива в своєму дитинстві із цього магазину, той, напевно, не жив в Червоному. Принаймні, я ще пам'ятаю такі часи. Оце щось уже знайоме, правда? Prince of Hip Hop. Ну що ж, надіюся, що дійсно таки наш принц стане королем. Це вже місцеві наші художники постаралися, щоб було пізнавано.